Отже, скільки коштує налаштування Google реклами для бізнесу, скільки ви маєте заплатити Google, щоб він вам почав приносити клієнтів? Це питання номер один. Отже, почнімо. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також налаштування реклами в Google, Facebook та Instagram. По порядку. Все залежить від того, скільки грошей ви готові віддати саме зараз, та від того, скільки клієнтів ви хочете приваблювати <laughs> саме зараз. Ну, не саме зараз, звичайно, за тиждень, за місяць і так далі, або за день. А, але спойлер, почати можна навіть з двохсот гривень в день. Далі зароблені кошти, кошти з реклами ви будете реінвестувати і будете поступово, але впевнено зростати. Але виграє той, у кого більше грошей. Чим вищий ваш бюджет, тим вищі ваші ставки. Чим більше ви платите за клік, тим вище ви показуєтеся у видачі. Ну і, можливо, але не точно, тим більше ви можете взяти клієнтів. Зараз розкажу чому. Тому що багато клієнтів не купують за першим посиланням, а порівнюють декілька сайтів. Тож тут ключ до успіху буде таким, що ваш сайт має бути продаючим, про що я вже неодноразово казала в інших своїх відео також. А також гарні новини. Ви порекламуєтесь деякий час, ви заплатите Google деяку суму грошей, а потім вже ми зможемо коригувати ваші ставки. Тобто платити за клік не п'ятнадцять, не двадцять, не двадцять п'ять гривень, а п'ять і показуватися на нормальних, на реальних позиціях, які так само будуть приносити вам клієнтів. Нехай це буде не перша позиція, нехай це буде третя, але вона сто відсотків вам принесе клієнтів, а заплатите ви в неї в три-п'ять разів менше. Але, а це дуже вагомо, особливо на старті. Отже, маючи грамотне, класне налаштування, а також знаючи принципи роботи рекламних кампаній, ви можете коригувати ваші ставки, не платити космічні гроші за цю рекламу, та з продаючим сайтом ви зможете брати клієнтів вже дуже-дуже скоро. Перші дзвінки вам будуть вже, скоріше за все, наступного дня, а реальні клієнти, в залежності від ніші, ну, можливо, будуть трошечки пізніше. А платити з часом ви будете все менше і менше. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся, а також приходь до мене на консультацію, де ми розберемо Google рекламу, підходить вона тобі, самостійне налаштування, замовлення налаштування в мене, взагалі все, що завгодно. Посилання буде в описі під відео.